Чи можна ці вибори назвати, тому що дуже багато говорили про те, наскільки багато дійсно спостерігачів, що було більше 2000 спостерігачів від ОБСЄ, інших організацій, що це були дійсно найбільш чесними і найбільш прозорими виборами, тобто найменше за всю історію України було фальсифікацій і різних таких ексцесів, можна сказати, на виборчих дільницях.
Угу. Ви знаєте, так. На мій погляд, так. Більше того, мені здається, це було би цікаво порівняти взагалі з, мабуть, такими першими виборами, котрі відбувалися після здобуття незалежності Україною, а коли був такий загальний фон очікувань дуже на великі позитивні зміни в країні. І це було надзвичайно цікаво, тому що очікувалися якісь такі дуже реформи серйозні, котрі змінять ситуацію в країні. Десь приблизно зараз ми маємо подібну ситуацію. Ось очікування щодо великих реформ і дуже позитивних змін, якийсь такий зовсім інший бік, щоб вивести країну з такого достатньо застійного стану, коли вона в якомусь зовсім негативному напрямку рухалась. Зараз теж є таке очікування. Тому так, це були унікальні і дуже складні вибори.
Зараз, от зважаючи на їх унікальність, мені просто цікаво запитання до вас, як до науковця-соціолога. Що найбільш було настільки унікальним і настільки цікавим щодо цих виборів порівняно з будь-якими іншими виборами на території України досі, що ви як науковець захотіли би от докладніше дійсно дослідити глибинно?
Ну, ви знаєте, я, можливо, дещо ідеалістка, але, на мій погляд, склалась унікальна ситуація. Чому? Дуже складно було би прямо збрехати електорату. Рівень недовіри владі і водночас такий, знаєте, дуже такий сторожкий кредит довіри до цієї влади, вони якось так співпали в часі, що, по суті, вони стали лакмусовим папірцем для дуже багатьох програм кандидатів. І от буквально вже з перших же результатів екзит-полу, якщо ми подивимось, наприклад, не знаю, соціальні медіа, там з'являються ролики, набори різноманітні записів тих чи інших передвиборчих обіцянок різних кандидатів. І, на мій погляд, все ж таки будуть люди відстежувати, щоб ці обіцянки вони реалізовувались. І тепер хотілося б вірити, що такий спрос за це буде вищий, ніж раніше.